Щиросердечно, дорогі браті і сестри, вітаю усіх з навечір'ям Різдва Христового. Тільки що ми з вами звершили в царські часи вечірню з Божественною літургією святителя Василя Великого, і всі причастилися святих Христових тайн. І ось виникає питання: а строгий піст? А що означає не вкушати їжі, не вживати їжі, доки не зійде зірка? За древньою традицією, оця вечірня з літургією звершилась ввечері. Тому люди після причастя ввечері вперше вкушали їжу. А нині, так як по уставу літургія вранці з вечірнею, можна вкусити, звичайно, їжі, пам'ятаючи, що строгий піст. І коли ми готуємо з вами трапезу, різдвяну трапезу, передріздвяну, цей благодатний вечір, ніяких 12 страв немає. Строгий піст. Людина повинна вкусити невелику кількість їжі, щоб прожити в гарному настрої молитовному різдвяну ніч. Хай Господь укріпить, оберігає і нас з вами не залишає. З початком святкування Різдва Христового!